Друзі, всім привіт, доброго дня і слава Україні! Дивіться, записую сьогодні відео на таку тему. Якщо пригадуєте, декілька днів тому громадська активістка пані Лідія Надкірнична з батьками в кількості 17 чоловік приходили зі Стебника гімназії, Стебницької гімназії, приходили до начальника, до керівника Дрогобицького відділу освіти, до пана Шев'яка, по проблематиці того, що не дозволяють відкрити перший клас. От, ну, відео, може, дивились, може, не дивились, воно досить довге, близько 2 годин, але суть зараз мого відео не в тому. Хочу сказати, що просто на даний час на пані Лідію роблять певний тиск для того, щоб вона видалила це відео, але не по причині того, що там батьки приходили, ще що воно може бути доказом того, що батьки відстоюють свої законні права. А іменно останніх декілька хвилин відео, на якому пані Ліда, ну це дійсно залізна жінка, передає начальнику освіти Дрогобицької пану Шев'яку пляшку горілки і пачку презервативів. Оце є саме основне, тому що це є ганьба і позор на всю Україну. Мало того, що ця людина є людиною Медведчука, ця людина з позором пішла, коли першу каденцію була начальником освіти Дрогобицької, тому що всі прекрасно знають і пам'ятають, що він півроку перебував в якомусь чи алкогольному, чи якомусь сп'янінні, не виконував свої обов'язки, і не буду вже говорити про його походеньки, от, чому йому і подарували пачку презервативів, але це є менше з тим. Зараз, друзі, друге відео додаю вам, щоб ви побачили конкретно цю вирізку, коли пані Лідія дарує, вручає нашому голові освіти, якому перед тим на День міста вручили відзнаку за заслуги перед містом. А пані Ліда за заслуги перед громадою, перед, напевно, виробниками алкогольних напоїв і презервативів подарувала даний подарунок. Тому, друзі, дивимось, хтось посміхнеться, хтось скаже, що то дурість, але я вважаю, що воно так має бути. Колись в нас були люстрацію проводили контейнерами сміттєвими, але зараз цього вже немає.
Ну, будемо робити по-іншому. Будемо в рамках закону працювати. Тут протизаконного нічого немає. Так що дивимось, друзі, внизу додаю реквізити Романа Козачка, громадської організації «Побратими зі Стебника». Донатимо, наближаємо нашу перемогу, допомагаємо хлопцям мочити підерів там на фронті, а ми будемо мочити підерів наших місцевих. Все буде Україна і слава Україні, друзі!